Вітаю всіх на каналі I T Education Hub. Кожного дня ми користуємося інтернетом, тому варто знати, як працює інтернет. Який же шлях долає запит від клієнтського комп'ютера до серверу і назад? Розгадаймо цю таємницю. По-перше, коли ви натискаєте на посилання, ваш пристрій надсилає запит на D N S сервер. Цей сервер перекладає назву веб-сайту на I P-адресу. Уявіть це як G P S вашого пристрою. Далі запит надходить до вашого інтернет-провайдера. Вони надсилають його через мережу маршрутизаторів і комутаторів, спрямовуючи до місця призначення. Це як високошвидкісний цифровий листоноша. Потім ваш запит досягає сервера, на якому розміщений веб-сайт. Сервер обробляє його та надсилає дані назад тим самим шляхом. Назад через маршрутизатори, комутатори та вашого інтернет-провайдера, перш ніж з'явитися на вашому екрані. І все це відбувається за мілісекунди. Отже, наступного разу, коли ви натиснете на посилання, згадайте про неймовірну подорож вашого запиту. Досить круто, правда? Не забудьте підписатися на наш канал, поставити вподобайки для підтримки каналу, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі на каналі!